Саня, ми з тобою собралися, аби рішити главні вопроси.
Так. Без питань. Головні то головні.
Дивись, е, що таке камера, як нею пользуватися і чи можна знімати на нуль п'ять. І взагалі, нуль п'ять це у операторів или у алкоголіків, скажи?
Е, Я більше, ну, бачиш, вже склоняюсь. Більше думаю про те, що це, да, у алкоголіків нуль п'ять.
Алкоголіків.
Так, тому що нуль п'ять, е, я не знаю, може існує якийсь, а може і не існує е, об'єктив.
Сань, смотри, у мене, у мене є така ч- чудо-техніка, телефон називається.
Певно,
І там, блядь, нуль п'ять їбошить дуже хорошо. Кстати, кстати, я, я забув спросити, а матюкатися можна чи похую?
похую.
Да, хорошо. Дивись, у мене на мій телефон на, на нуль п'ять я все знімаю. Ідеально, даже оператора не надо. От скажи мені таку штуку, ти як от ізвісний е, опитний оператор, який вже собаку з'їв і не вдавився на цьому, на, на цьому ділі. Скажи, е, чим отличається твоя робота від роботи этого девайса?
А, тому що м, в моїй роботі нуль п'ять це дирка у об'єктива, а в твоїй роботі, <laughs> да, а в твоїй роботі нуль п'ять це е, циферки на айфоні.
Ага. А в моє та чекушка, да?
От це велика різниця в цьому.
Да.
Тому що у фотографа немає нуль п'ять, в нього є фокусне розстояння, там таке і таке, а нуль п'ять це значить вже дирочка. І тому у нас різні ем, якісь розуміння, те, що на айфоні, і те, що в камері.